Вітаю, друзі! Починаємо трансляцію. Хвилиночку. Так, пішло. Напишіть, будь ласка, бачу, що тут якісь нюанси зі зв'язком. Так, сподіваюсь, мене принаймні чути в Телеграмі, тому що бачу, що зв'язок поганий. Так, ну що, я з запізненням сьогодні ледь змогла до вас дійти. Секундочку, спробую тут перезагрузити. Отак зробити. Зараз. Секундочку, бо не можу підключити в Телеграмі ефір, щось мені збивається. Ще мені. До сьогоднішньої теми форс-мажору ще один форс-мажор. Ефір не підключається. Ну що ж, у нас з вами видалась непроста нічка. Друзі, якщо ви мене чуєте в Телеграмі, дайте якось знати. Я поки не можу включити камеру, з камерою щось не те відбувається, але бачу, що ефір іде, і принаймні я зможу скинути аудіозапис. Можливо, тоді зробимо таким чином. <clears throat> Ви мене слухайте без камери, а відеозапис я вам скину із Ютубу. Тож, у нас з вами була нічка непроста, для когось це типово, звично, хто живе в районі в центральної України, в більш гарячіших точках, для когось це менш звично, як для жителів Західної України, хтось за кордоном, але чуючи про такі моменти, почувається теж дуже кепсько, думаючи про своїх рідних і близьких, та ще й з почуттям вини, що він цього не переживає. Тому ну, такі ночі точно залишають слід. Мені зайняло вранці багато часу привести себе в лад. <clears throat> І, власне, хочу сьогодні про це поговорити. Як повертатись до життя, як повертатись до <clears throat> своїх планів, цілей, до себе після таких ночей. І я назвала, так як у нас тема, що саме по понеділках цей ефір, що саме робити з собою і своїми планами, і своїм життям. <clears throat> Тому що, <clears throat> так, я, напевно, тут відео виключу, дівчата, щоб вам не мерехтіло. Не вимикається і не хоче нічого далі <laughs> робити, але аудіо йде. Ось. <clears throat> Тому що, здається, вранці, що де я, де мої речі, і всі ці плани наче летять коту під хвіст через невиспаність, або через відчуття стресу, або через ще якісь відчуття. І сьогоднішня ніч, ранок частково нагадали події перших днів війни, зокрема нам, у нашій сім'ї, тому що ми вже давно не чули вибухів так чітко і не забирали дітей прям сплячих з ліжечка, не несли їх у коридор і не сиділи там. Ми це взагалі вкрай рідко робимо. Так ось це був саме такий ранок. <clears throat> Тому, звісно, що після того треба включатися в життя. Ми включились, добре, що тривога швидко закінчилася, вранці уже, бо тривала вона дуже довго, і ми роз'їхалися по справах, чоловік повіз дітей в садок, а до школи, а я зайнялася, власне, підготовкою себе до подій дня, до ефірів. <clears throat> І що можна зробити у такі моменти? Коли форс-мажор, коли все йде не так, коли ми збиваємося зі своїх звичних ритмів, коли ми не знаємо, чого очікувати, і коли оці зовнішні опори, а наш якийсь там план дня є такою опорою, нічний сон є такою опорою, ресурсом, спокійний ранок, все це летить коту під хвіст і нічого з цього не відбувається. Все це кудись дівається. Що можна робити? Власне, для початку дати собі видихнути, а нічого не робити точно з собою. Що можна відтермінувати, я, власне, змістила час ефіру, дати собі побути, відновитися таким чином, яким відновлюєтеся саме ви. Для когось це душ, для когось це ванна ранкова, для когось це молитва, медитація, спорт, прогулянка, для когось це подкаст улюблений, чи навіть книга, для когось це вернутися назад у ліжко, якщо є така можливість, і трошки ще полежати. Тобто максимально дати собі те, про що якби просить тіло, а тіло наше дуже добре відчуває і включається в такі моменти. Ну, коли ми його відчуваємо. Коли ми його відчуваємо, то ми вже здатні. Я колись не могла зрозуміти, чого від мене просить тіло, а зараз я прям дуже-дуже відчуваю, коли воно просить мене, наприклад, встати і прогулятися, або коли я ці дні писала роботу на захист і багато працювала, сидячи, воно дуже просило мене про фізичні навантаження, і причому воно хотіло таких силових навантажень. Я відчувала, що мені треба зараз дуже-дуже так позайматися інтенсивно, тіло дуже, дуже втомилося і дуже мене про це просить. Колись я його не відчувала. І не відчувала, як воно страждає і як стресує, коли збиваються його ритми, такі як сон, такі як звичний режим дня, лягання, вставання. Тобто ми стабілізуємо себе через прості фізичні активності, так? Зробити собі, випити кружку теплої води чи води з лимоном, що ви любите вранці, заварити філіжанку ароматної кави і її посмакувати, приготувати смачний сніданок. Ми вранці молилися разом в коридорі, так? Це була такий наш ритуал, який ми робимо з дітьми перед сном, це запропонувала старша доня, давайте будемо молитися. І от ми під ці звуки вибухів спокійно молилися разом з сім'єю, так як ми це робимо вечорами. І це був такий момент віддання себе в Божі руки, довіри, єднання разом. А також ми обіймалися, я обіймала донечок, багато тактильності ми додавали одне одному. І це те, що наше тепло, наша любов, обійми, це те, що, власне, повертає відчуття в тіло, що я жива, я тут, я зараз, прямо тут, прямо в цю секунду живу, дихаю, і прямо в цю секунду я в безпеці, я функціоную, я живу, все нормально, все окей. Це те, що нас заспокоює. Ну і далі вже ті речі, про які я казала. І потім ми дивимося, що можна скоригувати, що можна зняти з свого дня, де можна знайти моменти для відпочинку, для того, щоб додати собі сну чи розслаблення.
що можна відмінити, перенести, делегувати, що неспішне, нетермінове, і варто це зробити, не намагатися. Тобто оце мати план Б. Нам важливо зараз мати план Б, це план мінімум. Якщо є план А, де в мене є якісь речі мені важливі, то план Б – це зробити мінімум із цього всього, такий лайт-варіант, коли я зроблю ось так на трішки, а буду більше в ресурсі, я зроблю більше. Сьогодні я зроблю менше, але я зроблю якийсь мінімум, скоригую з того, що мені важливо, що мені цінно і що я собі запланувала, що мало би бути. Такий перехід в енергозберігаючий режим і обов'язково додавання того, що вас відновить. Так, я знаю, що в мене сьогодні буде тренування з МФР-ролами, і це буде година на таке тотальне розслаблення, контакт із тілом, відчування різних частин тіла, зняття блоків і зажимів. І я знаю, що моє тіло мені за це дуже подякує, і воно розслабиться, і воно в нього вернеться, повернеться звичайна енергія. І ще що це може бути для вас? Подумайте, що вас розслабляє, буквально розслабляє, знімає стрес із тіла, з голови, з психіки, так, і наповнює ресурсом. І цього робіть. Якщо це можна зробити сьогодні мінімум, тому що є якісь термінові справи, то ми робимо це мінімум. Якщо можна зробити трішки більше, значить трішки більше. Якщо можна зробити це по максимуму, більш лайтовіший, вільніший день, ми робимо це по максимуму. Але робимо обов'язково, хоча б мінімум, який може бути. Далі, що ми робимо з собою? Ми себе обіймаємо тактильно, ми даємо собі масаж, який можемо самі зробити, ми даємо собі, там, не знаю, догляд. Я, знаєте, завжди в найбільш стресові моменти йду мити голову. Здається, для чого мити голову? А от коли я мию голову, мене якось все перезавантажується. От я пам'ятаю, перший день війни я лежала, лежала, ходила в укриття, потім я пішла мити голову, і коли помила голову, мені так прояснилось. У когось із вас, можливо, теж так, це такі наші жіночі деколи нелогічні штучки, які, власне, якось повертають нас до життя і звільняють голову. Та для мене оце піти помити голову, що я вранці сьогодні і зробила, і отримала відчуття такої ясності, іначе зняла з себе частину важкості. І це пошук внутрішніх опор. Так, а що всередині мене зараз відбувається? В такі моменти я можу опертись на свою силу, на свою внутрішню таку волю до життя, силу, на любов, якої в мені є, на надію, яка є в мені, на все те, що я вибудовую в спокійний час, на весь той ресурс, який я накоплюю, на все це я можу опертися в цей момент всередині себе, на всі свої сильні якості, на весь свій досвід попередній. Важливо знайти цю опору всередині себе. І маленькі, прості опори навколо себе – це мої ритуали. Якщо я не можу свої ранкові практики зробити в повному об'ємі, то я їх роблю скороченому, в цьому плану Б мінімальному. Так? Я роблю те, що я роблю завжди. Це наповнює мене якби відчуттям стабільності, визначеності. Це я знаю, що це визначене. Так? Тому важливо, щоб у нас були такі речі, такі опорні маленькі звички, які роблять наш день нашим днем, спокійним днем, наповненим днем, які запускають такі тригери нашої відчуття щасливості, цілісності, балансу, контакту з собою і задають тон усьому іншому. Важливо, щоб вони були навіть у якомусь мінімальному форматі. І ці ресурси я черпаю зсередини себе, з оточення, з контакту своїх рідних, близьких, з молитви, з таких розширюючих, зціляючих, ресурсних, внутрішніх думок, переконань, афірмацій, які я дістаю зсередини себе, з простих фізичних дій, тілесних, які повертають мене до життя і запускають інший емоційний стан. Це стан спокою, стан такої довіри і стан розслабленості. Коли ми потихеньку повертаємося в цей розслаблений стан, скидаємо з себе цей стрес, напругу і повертаємо себе в цей стан. Це не просто зробити в такі ранки, після таких ночей, але ми, українці, вже маємо в цьому досвід і вже в цьому вміння та відточену звичку, мабуть, хто більше, хто менше. І нам дуже важливо, чим більше є зовнішньої невизначеності, тим більше створювати визначеності всередині себе. Чим більше я знаю, хто я, яка я, з ким я зараз, чия я, куди я рухаюся, як я почуваюся, чим більше контакту з тілом, з емоціями, з духом, душею, з усім, що ми переживаємо, своїм внутрішнім світом, чим більше я можу зараз бути і діяти з свого внутрішнього центру, з глибинного такого контакту з собою і прийняття себе в цей момент, тим більше я стабілізуюсь. Це те, на що я можу точно вплинути, те, що я точно можу змінити, я впливаю на свій внутрішній стан прямим чином. Я впливаю на своє тіло, на те, як воно почувається. Я впливаю на свої думки, я впливаю на свої такі миттєві крихітні рішення, за якими йдуть, відповідно, певні дії в ту чи в іншу сторону. Ми на це маємо вплив. І коли ми його собі повертаємо, ми відчуваємо, що ми господарі ситуації, та? Що ми живі, життя далі продовжується, і ми цей свій тон задаємо. Навіть якщо воно нас чуть-чуть зносить, ми все рівно десь там поряд із тим руслом, в якому ми хотіли йти, рухаємося, виконуючи цей мінімальний план. І ми все одно робимо кроки, а воно нас далі винесе туди, куди нам потрібно. Таке моє послання сьогодні до себе і до вас. Отже, що ми робимо цього тижня? Ми працюємо над тим, <clears throat> щоб, власне, формувати цю внутрішню опору на себе і дивитися. Давайте подивимося спочатку на ранок, який тон задає мій ранок, що там відбувається. Звісно, що залежно від того, чи ніч була спокійна, чи ніч була неспокійна, що було напередодні, в якому стані ми прокинулися, але що я там роблю, чого я не роблю, і які ритуали, які мої дії, які мої думки допомагають мені стабілізуватися, що мене стабілізує, що допомагає мені вирівнятися і продовжувати жити своє життя, що мене розслабляє, що наповнює сенсом мій сьогоднішній день і загалом моє життя. І дає мені силу рухатися вперед попри що. І що є всередині мене, в моєму внутрішньому просторі, що там з любов'ю, що там з силою, що там з сенсами, що там з іншими відчуттями, даностями екзистенційними та і станами, які я проживаю всередині себе. І як я їх дістаю, як я на них опираюся, і як вони задають тон моєму життю і чи задають. А це досліджуємо до середи, а далі скажу, що буде в наступному ефірі. З Богом!